Законом України від дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер дві тисячі вісімсот сімдесят шість внесено зміни до Податкового кодексу України, а саме доповнено пунктами вісімдесят дев'ять та дев'яносто розділу двадцять Прикінцевих положень Податкового кодексу України, яким на період дії воєнного стану збільшено строки реєстрації в Є Р П Н, податкових накладних та розрахунків коригування, встановлені пунктом двісті один десять статті двісті один Податкового кодексу України, та зменшено розмір штрафних санкцій за їх порушення. Закон набрав чинності восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Нові строки реєстрації в Є Р П Н застосовуються до податкових накладних розрахунків коригування, граничний термін реєстрації в Є Р П Н яких припадає на період з дати набрання чинності законом дві тисячі вісімсот сімдесят шість, е, тобто з датою складання починаючи з шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, та діють тимчасово протягом дії воєнного стану в Україні та шести місяців після місяця, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано. Нові строки реєстрації в Є Р П Н податкових накладних розрахунків коригування становлять: до податкових накладних розрахунків коригування, складених з першого по п'ятнадцятий календарний день включно календарного місяця, до п'ятого календарного дня включно календарного місяця наступного за місяцем, в якому вони складені. Для податкових накладних розрахунків коригування, складених з шістнадцятого по останній календарний день включно календарного місяця до вісімнадцятого календарного дня включно календарного місяця наступного за місяцем, в якому вони складені. Строки реєстрації в Є Р П Н податкових накладних, складених за операціями, визначених пунктом сто дев'яносто вісім п'ять статті сто дев'яносто вісім та пунктом сто дев'яносто дев'ять один статті сто дев'яносто дев'ять та розрахунків коригування до яких з-, до таких зведених податкових накладних, встановлені пунктом двісті один десять статті двісті один, не змінено. Такі податкові накладні підлягають реєстрації протягом двадцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем місяця, в якому вони складені. Штраф за порушення граничних строків реєстрації в Є Р П Н податкових накладних розрахунків коригування, передбачених законом, встановлюється у таких розмірах: до п'ятнадцяти календарних днів два відсотки суми П Д В, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування. Від шістнадцяти до тридцяти календарних днів п'ять відсотків, від тридцяти одного до шістдесяти календарних днів десять відсотків, від З шістдесяти одного до трьохсот шістдесяти п'яти календарних днів п'ятнадцять відсотків, на триста шістдесят шість і більше календарних днів двадцять п'ять відсотків такої суми П Д В. Також збільшено на дві години операційний день, зокрема приймання від платників електронних документів, у тому числі податкових накладних та розрахунків коригування, відбувається з восьми нуль нуль по двадцяту нуль нуль. Визначено, що операційний день для реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в Є Р П Н у граничний строк їх реєстрації в Є Р П Н триває з нуль години до двадцять четвертої години, тобто протягом доби. Передбачено, що квитанція про прийняття або неприйняття, або зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригування може бути надіслана платнику податку не пізніше наступного операційного дня.